Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. До нас у гості хтось прийшов. Але щоб дізнатись, пропоную вам послухати загадку. Кісь, кіхті гостренькі має, молочко теж полюбляє. Стережись, сіренька мишка, бо вполює тебе. Хто це? Правильно, кішка. До нас сьогодні у гості прийшла кішка. Вона потрапила у дуже неприємну історію. Давайте послухаємо. Вчи свою адресу. Якось ми пішли гуляти, двір сусідній оглядати. Трохи я запозіхався і в чужім дворі зостався. Друзі де? І де сім'я? Всі розбіглися, а я? Я почав репетувати, щоб вернутися до хати. Підійшов дільничий дужий. Називай адресу, друже. І додав мені малому, відведу тебе додому. Тому, дітки, потрібно знати свою адресу і не відходити від своїх батьків ні на крок, щоб не загубитися. Ви повинні знати, у якому місті ви живете, на якій вулиці ви живете, який номер вашого будинку. Якщо ви живете у квартирі, то ще й квартиру та під'їзд. Також потрібно знати своє прізвище та ім'я, щоб можна було сказати дільничому, щоб вас швидше знайшли ваші батьки. Але в жодному разі не відходьте від них. Неважливо, чи батьки з вас супроводжують на прогулянку, чи до як-, на якийсь майданчик. Ви повинні знати, де знаходяться ваші батьки, а також в якому будинку ви живете, тобто адресу. У кожного вона різна. Хтось живе, живе у цьому будиночку, хтось в іншому, хтось на іншій вулиці, але всі ви повинні знати, де це знаходиться. Бережіть себе, малята, не віх-, не відходьте від батьків. До побачення, до нових зустрічей!